Застаріла, нецікава пропагандистська література може допомогти українським військовим, вирішили херсонські бібліотекарі.
Акція проходить в всіх філіях, працює зараз в Херсоні їх 11, всі відгукнулися дуже активно. Голови ОСББ відгукнулися, написали нам на електронну пошту листа і залюбки приймуть участь у цій чудовій акції.
Кошти за макулатуру будуть спрямовані на авто для 56-ї бригади Збройних сил України, і в якому служить наш депутат Херсонської міської ради В'ячеслав Білковський. Ще до цієї акції наші користувачі приходили до бібліотеки і запрошували книги, приносили, які їм не потрібні. Ми збирали в окремий там куточок, а потім от така ініціатива виплила, що ми хочемо допомогти нашим воїнам, які воюють і яким не вистачає коштів на наше обладнання.
Така ініціатива для України не нова, говорить начальниця управління культури Херсонської міської ради Світлана Думинська.
Ми вирішили своїми посильними можливостями долучитися по збору літератури, яка вже застаріла, яку люди не хочуть мати на своїх поличках. Я маю на увазі література пропагандистська, російська, або, в принципі, література, яка вже втратила свою цікавість для людей. І найголовніше, дуже багато людей готові допомогти, донати збираємо, але хтось фізично, фінансово не може це зробити.
Містяни акцію підтримали. Були випадки, коли книг було так багато, що їх до бібліотеки привозили автівками, розповіла Світлана Думинська. Окрім застарілих книжок, просять приносити і кнопкові телефони, які потрібні українським військовим. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Юрій Лотошинський. Суспільне новини, Херсон.